Привіт, малята! Починаємо нашу ранкову зарядку. Кроком руш. Спинку тримаємо рівно. А зараз підемо високо, піднімаючи коліна. Ідемо, як чаплі. А тепер приставний крок. А зараз починаємо йти, як ведмедики. І легкий біг. Біжимо легенько на носочках. Зупиняємось. Вправа на дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Сьогоднішні вправи ми будемо виконувати з листочками. Перша вправа – нахили голови. Ноги на ширині плечей, руки внизу. Нахиляємо голову вперед, потім назад. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук догори по черзі. На раз піднімаємо праву руку, на два міняємо їх місцями. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – повороти в сторону. Ноги на ширині плечей, руки в різні сторони. На раз повертаємо тулуб в праву сторону, на два вихідне положення, на три в ліву сторону вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа – піднімання ніг, торкаючись до листочка. На раз піднімаємо праву ніжку, торкаємось, на три ліву. Руки перед собою, ноги на ширині плечей. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – це стрибки. Руки на поясі, стрибаємо круг себе. Вправу почали. Закінчили вправу. І вправа на дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Бажаємо вам гарного дня!